Понад 2 мільйони гривень не внесли до звітності посадовці з Тернопільщини. З початку цього року представники Національного агентства з питань запобігання корупції розпочали перевірку шести декларацій з нашого краю і виявили порушення у двох із них.
Один з керівників, скажімо так, чи керівник обласного органу місцевого самоврядування, там виявлено в нього порушення недекларування на 1,5 мільйона гривень. Це все, тобто йому поповнювали картки інші особи, це було виявлено, ця сума не була задекларована. В результаті були сформовані певні матеріали і передані до відповідного правоохоронного органу вже для здійснення розслідування, підтвердження цих фактів.
Національне агентство з питань запобігання корупції – це центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, який відповідальний за формування антикорупційної політики та запобігання злочинів, пов'язаних з отриманням неправомірної вигоди. За словами Сергія Гуп'яка, свою роботу з питань повних перевірок команда щоразу вдосконалює.
Запроваджено нову систему логічно-арифметичного контролю, коли на повні перевірки потрапляють не ті суб'єкти, які були визначені раніше в законі, це топ-посадові особи, а попадають особи, які мають в своїх деклараціях, спрацьовують по яким ризиковані маркери. Потім формується рейтинг цих декларацій, вони потрапляють на повну перевірку.
Загалом за 2024 рік Національне агентство з питань запобігання корупції розпочали 1050 повних перевірок. У 353 деклараціях вони виявили недостовірні відомості на понад 3 мільярди гривень.